Вересовий тронок автор Роберт Льюіс Стівенсон. Із Вересового квіту пикти варили давно. Тронок за мед солодший, міцніший, аніж вино. Варили і випивали той чарівний напій, І в темрявих підземеллях долі раділо своїй. То ось володар шотландський, жахались його вороги, пішов на пиктів оборожно, Щоб знищить їх до ноги. Він гнав їх, неначе лани, по Вересових горбах, пчав по тілах з погорда, сіяв і смерть, і жах. І знову настало літо Вереси знов червонів, Та тронок медовий варити вже більше ніхто не вмів. В могилках, немов дитячих, на кожній червоній горі лежали під квітом червоним, поснулі вік броварі. Їхав король шотландський по Вересовій землі. Дзинчали завзято бджоли, курликали журавлі. Та був можна, владець похмурий. Думав він думав свою, Владар вересового краю. Чом з вересу трунку не п'ю? Раптом васал Королівський натрапив на дивний схов, В розколенні між камінням двох броварів знайшов. Витягли бідних пиктів, миттю на білий світ, батька старого і сина, хлопця отрочих літ. Дивився король на бранці в сидячую сідлі, мовчки дивились на нього, ті броварі малі. Король наказав їх поставить на кручі і мовив Старий, ти, сина, й себе порятуєш, лиш тайну трунку відкрий. Глянули вниз і вгору батько старий і син, довкола червоний верес, під ними клекіт пучин. І пик та голос тоненький, почув шотландський король. Два слова лише, володарю, тобі сказати дозволь. Старість життя цінує, Щоб жити я все зроблю, І тайну трунку відкрию. Так він сказав королю. Немов горобчик цвірінькав, мова лилася дзвінка. Відкрив би тобі таємницю, боюся лише синка. Смерть його не лякає, життя не цінує він, не сміє честь продавати, як в очі дивиться син. Зв'яжіть його міцно, владарю, і киньте в кипучі норти, І я таємницю відкрию, Що клявся по вік берегти. І хлопця скрутили міцно, і дуже й вояк розгойдав, Мале. Мов дитяче тіло і в буруни послав. Крик бідолахи останній поглинули хвилі злі, а батько стояв на кручі, останній пикт на землі. Владарю, казав я правду, від сина чекав біди, не вірив у мужність хлопця, який ще не мав бороди. Мене ж не злякає тортура, смерть мені не страшна. І Варесового трунку зі мною помре таїна. Переклад Євгена Крижевича читала комариста Софія.